Привіт! Сьогодні я буду відповідати на питання тегу, який створила Юлія Савлюк. Тег називається «Для чого я навчилася в'язати?». Поки буду відповідати, буду в'язати свою футболку, яку вже декілька разів перев'язую. Отже, перше питання. Що стало головним мотиватором для того, щоб навчитися в'язати? Головним мотиватором для того, щоб навчитися в'язати, це стало те, що мені захотілося спробувати нове хобі. Спробувавши його, я не змогла відірватися від цього. Далі, ще одним з таких мотиваторів для себе це те, що, навчившись в'язати, мені захотілося ділитися своїми знаннями з іншими людьми. Тому, напевно, це були два моїх мотиватори для таких, щоб навчитися в'язати. Далі, друге питання. Чи було в дитинстві або юності щось, що надихнуло взяти в руки спиці чи гачок? Скажу вам одразу, коли я навчалась в університеті, перших три курси я не в'язала взагалі. Вже десь кінець третього, початок четвертого, кінець четвертого курсу я вже трішки так собі щось підглядала з приводу цього. І вже в кінці четвертого курсу я дуже активно почала в'язати. Тому в юності в мене не дуже так багато було в'язання. Я в, в плані того, що поки я навчалася в університеті, я не дуже часто в'язала. Майже не в'язала. В дитинстві я в'язала. Я в'язала не дуже активно, але я все-таки в'язала десь в класі восьмому чи дев'ятому. Була зв'язана мною перша іграшка. Це було совенятко зв'язане, воно залишилось в мене вдома стояти. А я вам якось його обов'язково покажу. Так, далі. В дитинстві мене навчила моя бабуся в'язати спицями, тому я там створила свій перший в'язаний спицями виріб. Ось, і тому надихнуло мене на в'язання гачком і спицями це те, що в моєму оточенні в'язали. Я, ми в'язали і в школі, ось також в моєму оточенні в'язали мої всі три бабусі, вони в'язали.
спицями, і тому це мене надихнуло на те, щоб я взяла гачок, потім взяла спиці і ось так ось я і надихнулася на в'язання. Тому я активно в'яжу і спицями, і гачком, але на даний момент я добре володію гачком, ніж спицями. Спицями я ще вчусь в'язати. Так, далі. Яка була перша річ, яку вдалося зв'язати, що вона означала? Перша річ, яку я зв'язала спицями, це був мій синій шарф. Він був абсолютно простий, там були звичайні лицьові виворітні петельки. Ось це була перша річ, яку я зв'язала спицями, і вона означала для мене початок якоїсь нової історії і наполегливість. Перша річ з одежі, яку я зв'язала гачком, це був білий топ, який я вже зв'язала, коли активно почала володіти гачком. І, напевно, ця річ для мене означає те, що попри все, що йде негарне, попри всі негаразди, треба бачити в усьому красу. Тому, напевно, це для мене і слугує такою натхненням. Ось, ну і першу іграшку, яку я зв'язала, це було совенятко. І совенятко воно нічого не означало для мене. Ось, тому що на той час я не дуже так ось ставилась до цього. Так, четверте питання. Чи є серед зв'язаних речей та, яка має особливу історію або емоційне значення? Ну, дівчата, немає такої речі, яка б мала б особливу історію. На даний момент такої речі немає. Але є річ, яка має емоційне значення. Така річ є. Це річ, яку ви дуже скоро побачите на моєму каналі. Це футболка для мого чоловіка. І там таке емоційне значення велике для мене в цій футболці. Я детальніше про це розповім, коли буду показувати цю футболку. Але зараз скажу лише одне. Я в'язала, зв'язала цю футболку на відстані, на дуже великій відстані від свого чоловіка. І коли я її в'язала, я і плакала, я і сміялася, я і перев'язувала декілька разів. Мені було дуже погано, коли я її в'язала, але я собі сказала, я хочу зв'язати цю футболку, я її зв'яжу. Що б зі мною не відбувалося емоційного, але я все рівно її зв'яжу. І коли я зв'язала її, я дуже була задоволена тим, що в мене вийшло. Тому в мене був спектр емоцій такий, що не передати словами. Тому саме ця футболка має для мене дуже велике емоційне значення в плані того, що я, сумуючи за своїм чоловіком, зв'язала йому футболку, яка мені нагадує, що мій чоловік, не дивлячись на те, що він далеко від мене, він морально зі мною поряд. Далі, як, п'яте питання, як в'язання допомагає в житті? Це більше про творчість, спокій чи щось інше? Так, в'язання мені допомагає заспокоюватись, відволікатись від якихось буденних справ, допомагає зберігати емоційне моє здоров'я. Також воно допомагає зберігати частково ментальне здоров'я. Ось. Також для мене в'язання це, можливо, можна сказати, що і творчість, але вже більш така, яка перетікає в більший спектр. Я не можу сказати, що я в'яжу, тому що це моє просто хобі. Ні, це творчість, це хобі, яке дає заспокійливість мені. Тобто в'язання для мене це як валер'янка, як заспокійливе. Ось тому можна сказати, що це щось більше, аніж просто якась творчість. Далі, шосте питання. Чи є улюблені техніки або візерунки, які найбільше передають характер чи стиль? Так, немає на даний момент ніякої улюбленої техніки, бо я тільки вчусь різним технікам. Але є візерунки, які мені дуже подобаються. Це мені подобаються ажурні візерунки гачком в'язати.
Напевно, ажур передає мій такий спокійно, неспокійний характер. Тому що ажури бувають складні, середні і дуже прості, тому, напевно, ажурні візерунки мені дуже подобаються. Також мені подобаються ажурні візерунки спицями, але найулюбленіше це гачком. Сьоме питання. Як в'язання вплинуло на стиль життя? Можливо, воно стало не просто хобі, а частиною щоденності. Так, частково я на е, таке відповіла вже в попередньому п'ятому питанні, але ще раз повторюсь, що для мене в'язання це стало не просто хобі, не просто творчість, а щоденністю. Е, ось я коли прокидаюсь, я йду снідаю, і що я далі роблю? Після того, як я поснідала, там, зробила всі процедури в ванні, там, застелила ліжко, я сідаю і в'яжу, якщо в мене на це є час. Тому в'язання це стало частиною мого щоденного ритуалу. Ось. Я вже не можу прокинутись і не подивитися щось нев'язальне в телеграмі або в інтернеті. Мені обов'язково потрібно щось в'язальне подивитись зранку. Чи то якісь в'язальні канали переглянути, або якісь схеми і візерунки. Тому в'язання – це для мене щоденність. Так, восьме питання. Чи були моменти, коли хотілося кинути в'язання, і що допомогло продовжити? Наразі немає таких моментів, коли хотілося кинути в'язання, але були моменти, коли мені по декілька днів не хотілося в'язати. Ось, і що мені допомогло продовжити це робити, це те, що мені постійно кажуть, треба дов'язати, треба зв'язати, треба продовжувати це в'язати. Тому мене це наштовхнуло на те, щоб я продовжувала в'язати. А також мій чоловік, який постійно захоплюється моїм в'язанням, дуже часто каже, а що ти зв'язала нового? А я йому кажу, а я ще нічого не зв'язала. А він каже, а чому ти не зв'язала? Іди в'яжи. Ось тому це мене надихнуло на те, щоб продовжити і в'язати.
Тому, якщо у вас в оточенні є людина, яка вас буде мотивувати на те, що встань і піди, зроби хоч трішки, то тоді ви будете йти і робити, а не складати руки. Так, дев'яте питання. Як змінилося ставлення до речей та одягу після того, як почалося в'язання? Знаєте, ставлення до речей та одягу абсолютно ніяк не змінилося. Після того, як я почала в'язати, ну, напевно, я більше почала придивлятися до всіляких футболок в плані того, що ось я би краще е, в'язала б таку футболку, а не купила б так, ось. Але так, напевно, ну ніяк не змінилося ставлення до речей. Ну, вони як і були, було ставлення до цього, до того, як я почала, так воно і залишилося. Ну, в'яжу я собі, в'яжу. Ну і що з того? Ну, ось я можу, наприклад, зв'язати футболку в подібному стилі, яку ж ту ж саму зшили. Ось я буду носити. Тому мені все рівно, як речі будуть виглядати, чи в'язані, чи не в'язані. Тому, ну, я не можу сказати, що якось змінилось моє ставлення. Можливо, це поки що воно ніяк не змінилось. Так, десяте питання. Чи вдалося перетворити в'язання на джерело доходу або засіб самовираження? На даний момент е, в'язання на джерело доходу поки що не вдалося перетворити, але я дуже хочу, хоч частково, щоб це переросло в такий спосіб доходу, але наразі це поки що не сталося. Але це е, перетворилося на засіб самовираження. Як це е, можна помітити? Наприклад, я на своїй сумці, коли кудись йду, ношу якісь в'язані брелоки. І тому я так само виражаю. Я обов'язково буду брати з собою якусь частину в'язання, маленьку, велику чи спицями чи гачком, для того, щоб всі бачили, що я роблю.
І так я буду самовиражатися. Я буду самовиражатись тим, що буду в'язати там, де мені захочеться, і не буду нікого слухати. Тому, напевно, поки що це засіб самовираження, а не джерело доходу. Так, далі одинадцяте питання. Чи є мрія пов'язана з в'язанням? Наприклад, так, ага, наприклад, створити колекцію, відкрити магазин чи навчати інших. Е, є в мене одна така мрія, пов'язана з в'язанням. Це те, що я хочу відкрити клуб, а може навіть і не клуб, а гурток, скоріш за все, де я буду навчати дітей і дорослих в'язати. Тому в мене така ось є мрія. Так, дванадцяте питання. Як рідні та друзі реагують на захоплення в'язання? Деякі мої друзі знають, що я в'яжу, вони це добре сприймають, добре реагують на це, вони кажуть, що це класний спосіб для того, щоб самовиражатись, для того, щоб потім дарувати радість зв'язаними речами. Ось. Про те, як рідні мої реагують на моє це захоплення, я вже в одному з відео розповідала, що о, мій брат не дуже це розділяє, ну йому все рівно, що я там роблю, чим я займаюся. Ось всі інші чудово сприймають це, їм подобається, що я роблю, не захоплюються. І як я вже в одному з відео казала, що найбільшим поціновувачем моїх в'язаних речей, навіть тих, які вийшли не дуже добре, це мій чоловік. Він настільки захоплюється тим, що я роблю, він каже: ось така гарна річ в тебе вийшла, яка гарна. А я йому потім кажу, наприклад, якщо ця річ не дуже вийшла, кажу, ну ця річ не дуже вийшла, тому що не підходяща там була пряжа, наприклад. А він каже, нічого не знаю, для мене все рівно вона дуже красива. Тому найбільшим поціновувачем моїх в'язаних речей і іграшок є мій чоловік. Тому друзі ставляться до мого хобі добре, рідні ставляться добре, окрім мого брата одного, якому все рівно, що я роблю.
Так, тринадцяте питання. Чи є звичка в'язати в незвичних місцях або поєднати в'язання з іншими справами? Звички в'язати в незвичних місцях такого немає, але поєднувати справи з іншими є. Я, наприклад, коли в'яжу, я можу подивитись якесь відео, я можу в'язати і, наприклад, паралельно з цим малювати. Наприклад, окрім цього, можу в'язати, розмовляти по телефону. Ось так. І ще був один у мене такий досвід, але я скажу, що це неефективно. Якщо в тебе, наприклад, візерунок, який в рядках не повторюється, це читання книги. Так, я колись пробувала в'язати гачком і читати книгу. Скажу, що це неефективно. Тому я можу поєднувати в'язання з іншими справами, здебільшого це дивитись якісь відео чи фільми. Так, передостаннє питання, чотирнадцяте. Які найбільші помилки чи відкриття трапляються на шляху в'язального розвитку? Так, на даний момент в мене трапляються помилки постійно, бо я тільки вчуся в'язати, особливо вчусь в'язати спицями. Тому там помилки дуже постійно трапляються. Ось, наприклад, я вам буду розповідати в одному з відео про те, що я почала в'язати один виріб з спицями, і в тому виробі необхідно було не з'єднувати в коло, а я з'єднала і пров'язала велику частину по колу і неправильно пров'язала по майстер-класу рукав. Тому це, напевно, така на даний момент одна з великих помилок. Але помилки роблять всі, навіть досвідчені в'язальниці, тому Ось тому я роблю поки що помилки постійно. Так, і останнє питання. Якби змінилося життя, як би змінилося життя, якби не було в'язання? Напевно, моє життя було б трішки нудним, ну, не, не дуже сильно, але б трішки було нудним. Ну, якщо б не було б в'язання, я б займалася іншими видами рукоділля, якими я вмію займатися. Я б вишивала б, я б малювала, що б ще робила. Наприклад, я навчилась новому виду рукоділля, це робити з стрічок квіточки, я б квіточки робила б, я б що б ще плела б з бісеру, але б в'язання було трішки складніше. Ой, не в'язання, а життя було б трішки нудним через те, що не було б різноманіття в барвах, як це є в в'язанні. Ось. Тому я вже не уявляю своє життя без в'язання. Коли людина навч... навчилась в'язати, то це її не зупинить, і вона буде хотіти ще і ще це робити. Тому я вже не уявляю свого життя без в'язання. Але я повторюсь, якщо б не було в'язання, я б займалася іншими видами рукоділля, але вони дуже швидко мені набридали, тому що, ось, наприклад, я не можу дуже багато вишивати, бо мої очі через мою проблему, яка в них є, дуже швидко втомлюються, тому мені не можна дуже багато вишивати навіть бісером. Я можу малювати, але теж не дуже довго, тому що ну, дуже довго малювання мені набридає. А ось в'язання мені ніколи не набридає. Можливо, я лише втомлююся від в'язання, тому що довго тримаю інструмент, але ще ні разу не було такого, щоб воно мені набридло. Ось. І тому на цьому в мене все. Я пров'язала не дуже багато ось тут, тому що тут невеличкі петелечки. І в'яжу я гачком шестірочку. Тому Я буду на цьому завершувати. Питання були дуже чудові. Дякую Юлії Савлюк за те, що вона придумала такий дуже чудовий тег і дала змогу відповісти на такі дуже чудові питання. Тому ми з вами не прощаємось, а побачимось в наступних відео. До зустрічі!